Дивіться, як розібрати дверний глазок і як зібрати дверний глазок. Ну, отак він скручується і ставиться в двері. Тільки він закручується повністю. Дивіться, як зібрати самі лінзи. Правильно, бо люди розбирають, а зібрати не можуть. От відкручуємо. Висипаємо всі лінзи. От їх, дивіться, їх отак от виходить. Все, розберу, розложу. От одна лінза маленька, друга більша і третя більша. І всередині отут от є якби вмятинка, якщо побачите. З цієї сторони вона гладка йде, з цієї сторони вона йде вмятинка отуда. Дивіться, як правильно зібрати. І от ще лінза є. Дивіться, як правильно зібрати. От є пластик. Він е, тут ширше. Зараз я поставлю, щоб було трошки краще видно. Він отут ширше, отут він вужче, чуть-чуть вужче. Оце тоненьке. Не ці товсті, от, а це тоненьке. Треба покласти на нього зверху. Верх ногами. Він теж, бачите, отакий от, якби, е, випуклий. Випуклий. Випуклим треба покласти донизу. Донизу. Беремо оцю штуку і ставимо отак от, ну, бо просто лінзу вкинути туди не вийде. І отуди його запихаємо і перевертаємо. Все. Отак от. От воно стоїть отам отак. Тут просто посередині, посередині є перепонка, на якій тримається лінза. А пластик оцей її прижимає. Тепер далі. На цей пластик ложимо лінзи. Дивіться, гладкою стороною доверху, типа сюди, гладкою, а оцею вмятинкою туди. Кладемо туди. Цю другу лінзу точно так само, гладкою стороною наверх. Кладемо сюди лінзу на лінзу. Тепер ложимо в оцю лінзу. Велику. От. Якби воно зібране, но треба покласти в оцей. Резинку оцю. Резинку оцю. Ложимо резинку. Це не резинка, ну це так, декор для красоти, грубо говоря. Вот. Ложимо цю лінзу наверх. Вот. Положили наверх. <clears throat> Тепер оцим от зажимаємо кольцом.
От кольцом зажали. Все. От воно вже зроблене. Отак зібрати глазок. Ну і в двері вставляється, естественно. Вставили в двері на, і накручуєте. Ну, якби все. Хто не міг зібрати, то думаю, це відео вам допоможе, як зібрати глазок. Дякую за увагу.